Всім привіт! Ну що, сьогодні будемо розбирати нашу улюблену тему – це кільце. Почнемо з таких основ, які в нас є. Розберемо саме, не скажу, що саме просте, але одне з досить звичайних кілець, які ми можемо зустріти. Розберемо певні принципи основи, і далі на основі цього, я думаю, що ви зможете вже побудувати свої дії на будь-якому іншому кільці, розуміючи ці принципи, як і для чого ми виконуємо певні дії або не виконуємо певні дії на кільці. Взагалі, як нам відрізнити кільце від некільця? Що це таке? Кільце – це перехрестя, яке має круговий рух. Як нам знати, що оця клумба посередині являється все ж таки кільцем, а не просто звичайною якоюсь клумбою, яка в нас є? Відповідно, в нас буде наказовий знак перед кільцем, рух по колу. І якщо ми бачимо наказовий знак, тоді ми розуміємо, що ми повинні рухатись по цьому перехрестю ось такому напрямку. Тобто ми будемо рухатись в напрямку стрілочок, які в нас є на знаку, і далі будемо вибирати виїзд, на який нам потрібно виїхати. І тут перша особливість. На кільці ми не повертаємо кудись направо, наліво, прямо і так далі. Ми з'їжджаємо у певні з'їзди або виїзди. Послухайте, як говорить ваш навігатор. Навігатор вам завжди скаже: на кільці з'їдьте у третій з'їзд, або в перший, або в другий, або в п'ятий, або навіть в десятий може бути величезне кільце, 10 з'їздів. І тепер питання, що ж таке цей десятий з'їзд, чи третій, чи п'ятий? Давайте розбиратись, що у нас може бути. Перше, ми вже поговорили знак рух по колу, ми розуміємо, що ми під'їжджаємо до кільця або до перехрестя з круговим рухом. Далі, якщо у нас є знак рух по колу, в принципі, в 99% випадків у нас буде ще й знак дати дорогу. Якщо знаку дати дорогу немає, ми все рівно розуміємо, що кільце на сьогоднішній день головне, тобто всі транспортні засоби, які рухаються по кільцю, вони в цілому будуть на головній дорозі. Ті, хто під'їжджають сюди, вони будуть на другорядній. Але частіше це дублюється знаком 2-1 дати дорогу, може ще навіть бути кінець головної дороги. І далі дуже цікава особливість – це наявність таблички. Дуже часто ми побачимо табличку, яка буде виглядати приблизно ось так. В центрі буде, можливо, кругле, можливо, овальне, будь-якої форми кільце, коло, яке буде, як правило, жирне. І на ньому ми будемо бачити тоненькі відходящі лінії, як промінчики сонця, грубо кажучи. І от ми будемо їх бачити в даному випадку 4. І як нам зрозуміти, який от ми там, до прикладу, там червона машинка або там синя машинка, без різниці. Нам навігатор каже, з'їдьте на третій з'їзд. Де нам знайти цей третій з'їзд, він ніде не позначений. Все дуже просто. Ми будемо рахувати з'їзди по тому напрямку, як ми рухаємося. Тобто, під'їхавши до кільця, перший можливий гіпотетичний з'їзд, рухаючись в цьому напрямку, це буде, ну, скажімо так, праворуч. Тобто перший з'їзд, це, отут я його пронумерую, це буде ось цей з'їзд, який нам потрібно буде виконати в цю сторону.
Другий з'їзд. Це буде, бачимо, якщо ми проїдемо першим і в нього не попадемо, ми можемо попасти далі сюди. Це у нас, відповідно, буде другий з'їзд. Якщо ми поїдемо далі, ми зможемо попасти на третій з'їзд. Якщо ми поїдемо далі і не попадемо на третій з'їзд, ми розвернемося по факту і зможемо потрапити в четвертий з'їзд. На кільці їх може бути безліч. Якщо б у нас був тут ще один якийсь з'їзд, гіпотетично, то це був би другий, це був би третій, це вже був би четвертий, і розворот це був би п'ятий. Тобто тут у нас вже кількість з'їздів буде передбачена тільки тою конструкцією, яка у нас є на безпосередньо цьому перехресті, але ми можемо їх зразу побачити і зрозуміти це тільки під'їхавши до перехрестя. Це важливо. Далі, що ще нам може допомагати? Це розмітка. Ми можемо бачити перед кільцем безпосередньо розміточку, яка буде виглядати у вигляді таких зубчиків або трикутничків. І я завжди кажу, що це маленькі знаки «дай дорогу». Тобто дай дорогу, дай дорогу, дай дорогу, дай дорогу. І вони нам показують, де нам потрібно зупинитися, якщо нам потрібно зупинятися. Нам не завжди потрібно зупинятися. Але якщо в нас є якісь інші транспортні засоби, які ми повинні надати перевагу, то ми повинні стояти перед цією розміточкою, вона нам показує, щоб ми не вилізали сюди, тому що в цьому випадку це буде заважати іншим транспортним засобам. Дивіться на дорогу, ви там все побачите, якщо вона є. Не завжди вона є, може бути сніг і так далі. Тому розмітка теж нам допомагає, показує, куди нам буде рухатися. Далі, дуже часто те, що я бачу, це водії при в'їзді на кільце дуже страшно люблять вмикати лівий покажчик повороту. І давайте розбирати, потрібен він нам тут, чи не потрібен, чи можливо він зайвий, а можливо він і потрібен. Перше, покажчики повороту нам сигналізують про те, що водій буде змінювати напрямок. У нас навіть є запитаннячко в тестах, що при в'їзді в кільце, якщо ми не змінюємо смуги, в даному випадку, тобто у нас є дві смуги, і дві смуги на кільці, ми не будемо міняти смугу, тобто кожна машинка заїжджає в свою смугу. Не беремо, що нам треба пропустити, нехай вони проїдуть. Без різниці. Нам треба в'їхати в свою смугу. От в цьому випадку нам не потрібні ніякі покажчики повороту. По-перше, якщо би ви навіть ввімкнули його, гіпотетично, хоча він вам не потрібен, що це вам дає? Ну який зміст з цього покажчика повороту, якщо ви і так повернути ліворуч не можете? У вас єдиний варіант – це заїхати в свою смугу, рухатись по кільцю. А от вийдете ви чи не вийдете, чи раніше, чи пізніше, це вже для всіх питання. Тому, в'їжджаючи в кільце, якщо ми не змінюємо смуги, нам не потрібні покажчики повороту. Тому просто під'їхали і без покажчика ми в'їжджаємо. Другий приклад. Якщо цей водій увімкне лівий покажчик повороту, ми по сусідству з ним можемо думати, що коли ми будемо в'їжджати в кільце, що він хоче в'їхати в нашу смугу. Бачите, тобто в цьому випадку водій ще й вводить в оману іншого учасника дорожнього руху своїм покажчиком повороту. Тому знову ж вони нам не потрібні. Тобто перед кільцем нам лівий покажчик однозначно не потрібен.
Ідемо далі. Будемо моделювати звичайні прості ситуації. Знову ж, це досить просте кільце, ми його не ускладнюємо, бо на кільці можуть бути ще знаки рух по смугам, може бути більше смуг, варіантів є багато. Ми розберемо таку класичну історію, яка, в принципі, в багатьох містах точно є. Розбираємо і моделюємо кожний з'їзд, і ми зараз побачимо певні нюанси, які в нас є. Дивимося приклад. Якщо нам потрібно на перший з'їзд, то ми під'їжджаємо до кільця і нам навігатор, або ми просто знаємо, що нам потрібно рухатись в цьому напрямку. На перший з'їзд. Рекомендую одразу займати логічно крайню праву смугу. Тому що ви розумієте, що в'їхавши в кільце, вам одразу треба з нього з'їжджати. Ну немає змісту стояти в крайній лівій смузі, особливо яких тут багато, 3, 4, 5 смуг, може бути багато смуг. І звідти пробувати через весь потік виїхати зразу з кільця. Це як мінімум буде небезпечно, як максимум нелогічно. Тому займайте одразу крайню праву смугу. І ось тут вам якраз в нагоді буде правий покажчик повороту. Тобто тут ми в'їжджаємо в кільце і зразу ж на з'їзд, скажімо так, з правим показчиком повороту. Якщо б ми його не вімкнули, це означало б, що ми рухаємось безпосередньо в кільце і будемо продовжувати рух по ньому. Якщо ми вімкнули правий, це означає, що ми хочемо зразу ж в перший гіпотетичний з'їзд, тобто інших варіантів у нас немає. Це досить просто. Тому під'їхали, не забуваємо, що якщо у нас є транспортні засоби, які рухаються по кільцю і ваші траєкторії десь пересікаються, ви повинні дати їм дорогу. Тому якщо тут є якийсь транспорт, який виїжджає, а знову ж <coughs> ми далі будемо говорити, що він буде виїжджати з правим показчиком, ви це будете бачити. Він, включивши правий, вам сигналізує, що він хоче виїжджати. Тобто він виїжджає, і ви вже після нього продовжуєте рух собі в вашому наміченому напрямку. Це, я думаю, зрозуміло і це не складно. Далі, що ще в нас є цікаво? Чи можемо ми виїжджати і з'їжджати на кільці в перший з'їзд з інших смуг? В принципі, згідно правил дорожнього руху, це нам не є заборонено. Тобто, як варіант, автомобіль, який буде рухатись, в даному випадку ліворуч від нас, може, в принципі, з'їхати теж в цей з'їзд. Чи вартує це робити? В звичайних ситуаціях цих я би цього не робив. В принципі, правила нам це не забороняють робити, але ви повинні розуміти, що водій, який буде з цієї смуги, він ж в'їжджає в кільце і йому потрібно сюди переїхати. Він ж не знає, що робить цей водій, і для нього він перешкода справа. Тобто він повинен пропустити цього водія, якщо він не з'їжджає з кільця, а буде в'їжджати сюди. І тільки після цього повертати. Але крім цього водія, тут може бути ще декілька інших автомобілів. Тому, в принципі, правила цього не забороняють, але змісту цього робити я не бачу. Тому є в деяких історіях, коли у нас може бути знак рух по смугам, і у вас з крайньої правої смуги тільки праворуч на перший з'їзд, там з середньої смуги може бути там і в'їзд в кільце, і навіть з'їзд. Але тут ми точно знаємо, тому що права смуга у нас деколи з'їжджається, є таке в нас в Чернівцях, хто знає.
Але в даному випадку ми говоримо про звичайне кільце. Можна, але не потрібно. Далі, моделюємо другу історію. Нам потрібно на другий з'їзд. Тобто у нас може бути історія, де ми собі в'їжджаємо в кільце і нам потрібно на другий з'їзд. Що в нас може бути? У нас є два варіанти. Беремо приклад. Червоний автомобіль, синій. Перше, в'їжджаємо в кільце, даємо дорогу. Тобто, якщо хтось рухається по ньому, нехай собі продовжує рух, ми пропустили, далі в'їжджаємо. Кожен в'їжджає у відповідно свою смугу, ми не заважаємо один одному. І тепер дивимося. Є два автомобілі, які хочуть виїхати. Тут не все так просто, але не все так складно. Почнемо з червоного автомобіля. Червоний автомобіль, для того, щоб йому виїхати, йому достатньо після того, як він проїхав перший з'їзд, увімкнути, не той колір, увімкнути правий покажчик повороту, і це буде означати для всіх інших, що він збирається зараз виїжджати. Сюди він вже не потрапить, він вже проїхав перший з'їзд, і відповідно по напрямку в нього зараз буде другий з'їзд, і він планує сюди виїзд. Тобто він собі вмикає правий покажчик, йому не потрібно нікого пропускати, тому що всі, хто під'їжджає до кільця, тепер його пропускають. І він собі спокійно виїжджає, причому він має право вибрати ряд, в який він хоче виїжджати. Він може в цей ряд виїжджати, може навіть в цей ряд. До речі, дуже часто ви можете ще побачити навіть в нових уже розміточках кільця, навіть ось тут може бути переривчаста лінія. Тобто в нього теж може бути смуга, і він з правим показчиком, бачите, тобто навіть з смугою це буде цікавіше виглядати, тому що ми бачимо, що ми зі своєї смуги виїжджаємо. Тобто ми здійснюємо умовно як перелаштування, тобто ми виїжджаємо з цього кільця, кільце пішло далі, наша смуга ось тут нас веде, тут ми здійснюємо виїзд. Тому, відповідно, правий показчик обов'язково, і вже вибираємо, хочемо сюди, хочемо сюди. Логічніше, звичайно, було би правіше, але, в принципі, правила знову ж не забороняють нам виїжджати в будь-яку іншу смугу. Ну, візьмемо приклад такий. Ось він собі виїхав, все складного чинного. Другий варіант. <coughs> Синій автомобіль. Якщо синій автомобіль хоче виїхати, от йому вже виїжджати трошки складніше. Тому що для того, щоб синій автомобіль виїхав, йому при виїзді потрібно зробити дві дії. Тобто багато хто думає, що він просто з кільця виїжджає. Але по факту водій синього автомобіля для того, щоб переїхати сюди, повинен зробити спочатку перелаштування. Тобто з своєї внутрішньої смуги йому потрібно виїхати і перелаштуватися в зовнішню, і з неї він вже може безпосередньо виїжджати. Тому не забуваємо, водій вмикає правий покажчик повороту. Це в даному випадку означає, що він хоче змінити смугу. Він ще не може виїхати з внутрішньої смуги, перескочити через зовнішню. Але якщо в нього тут є сусід, то він повинен розуміти, що він перелаштовується в чужу смугу. І пропустити цей автомобіль, причому незалежно, куди він там їде. Тільки після цього він перелаштовується і далі вже виїжджає з тим самим правим показчиком, ну зробимо умовно так.
І виїжджає так само з кільця. Може сюди, може і сюди. Знову ж без проблем. Але не забуваємо, що на кільці, щоб виїхати, нам треба з внутрішньої перелаштуватись, а щоб перелаштуватись, треба пропустити інші транспортні засоби. І далі ми можемо виїхати з кільця з зовнішньої смуги. Це не так складно, але це потрібно розуміти. І дуже часто у нас буває, коли водій хоче виїхати, а цей водій не хотів виїхати. І от у нас є вже аварійна ситуація. І в такому випадку цей водій синього автомобіля буде винен, тому що, по-перше, для нього автомобіль червоний як мінімум перешкода справа, тому що вони обидва в рівних умовах, вони зараз обидва на кільці. Як максимум він перелаштовується праворуч в чужу смугу, він теж повинен поступитися дорогу. Тому і в тому, і в тому випадку він буде неправий, і він буде винний в цій ситуації. Тому потрібно бути уважними, виїжджаючи з кільця. Якщо ви червоний автомобіль, вам простіше, у вас немає такої ситуації. Якщо ви синій автомобіль, не забуваємо, пропустили, потім тільки виїхав. Це зрозуміло. Моделюємо третій з'їзд. <coughs> Якщо ми їхали звідси, і ми хотіли на третій з'їзд, що тоді нам робити? Дивимося. Ми під'їжджаємо до кільця, пропускаємо машинки, які тут, можливо, рухаються, виїжджають і так далі. В'їхали кожен в свою смугу. І далі, якщо ви водій червоного автомобіля, ви можете продовжувати рух далі, але тут треба бути обережним, тому що вас може знайти водій, який буде виїжджати і не дивитися на вас. Тому потенційно це трошечки небезпечно, хоча ви будете праві в такій ситуації. Але я не вважаю, що це вартує. Тобто, коли тут ми їдемо далі, ми не відповідаємо за безпеку. За безпеку, в принципі, повинен, скажімо так, відповідати цей водій. Тому з ним треба бути обережним. І в таких історіях треба бути обережним, коли ви продовжуєте рух далі. Хоча перевага знову ж буде у вас. Тому їдемо далі. Тут безпосередньо проїхавши перший, проїхавши другий з'їзд, ми спокійно вмикаємо правий покажчик повороту і можемо спокійно йти на виїзд. Якщо автомобіль буде під'їжджати до кільця, він все рівно нас пропустить, і ми собі з правим показчиком вже виїжджаємо. Далі, автомобіль синій. Він з цієї смуги заїхав в свою, рухається по ній і вже думає, ага, я планую виїжджати. Значить, мені треба зайняти крайню праву смугу. Він здійснює перелаштування з своєї смуги на зовнішню смугу. Можливо, тут їдуть якісь автомобілі, він їх пропускає, перелаштовується, здійснює перелаштування з правим показчиком, продовжує рух і йде на виїзд. Тому, якщо ви в внутрішній смузі, в даному випадку це вже плюс, тому що ви відповідаєте за безпеку. Да, це трошки складніше, але ви, в принципі, знаєте, що ви повинні пропустити транспорт, і вам це вже ви відповідаєте за це. Це не складно, ви його пропустили і поїхали собі далі на свій з'їзд. Тобто завжди з внутрішньої все рівно треба перелаштуватися в зовнішню і з неї виїжджати.
Далі, розворот. Пробуємо. Дивимось знову ж наші два автомобільчики. Один хоче на розворот, і інший, в принципі, теж має право піти на розворот. Моделюємо. Червоний автомобіль в'їхав в кільце і рухається собі далі. Їде, як я кажу, один раз. Якщо йому пощастило, його тут ніхто не зловив, він поїхав далі. Якщо його ще тут ніхто не зловив, він поїхав далі. І на четвертому виїзді він, в принципі, зможе спокійно з правим показчиком, не забуваємо знову ж, виїхати з кільця. Автомобіль, який був зліва, йому трошки легше, він в'їхав в свою смугу, продовжує рух, їде, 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 доїжджає, розуміє, так, треба готуватись до виїзду. Вмикає правий показчик, здійснює перелаштування, пропустивши інші транспортні засоби, і з правим показчиком пішов на виїзд. Тому ось такі історії. Що може бути тут складного? Складного, в принципі, нема нічого. Можуть бути різні варіації цих кілець. Що складного ще буває? Перше, деколи може бути менше смуг на в'їзді, більше на самому кільці. Або навпаки, при в'їзді дві смуги, на кільці одна якась вузенька, або дві тут чимось зайняті. Ще може бути в нас знаки рух по смугам. Тобто, як варіант, або навіть десь на кільці, або навіть перед кільцем у нас можуть бути знаки, які будуть нам казати, що з правої смуги, до прикладу, там прямо і праворуч, з цієї смуги, там може бути навіть через кільце намальовано, з цієї смуги нехай візьмемо так і на цей з'їзд. І, можливо, ще навіть на розворот. Тобто, гіпотетично, це можливі варіанти. І тоді ви повинні займати смуги тільки відповідно цих напрямків, які дозволені вже відповідно знаком. Тобто, якщо знак рух по смугам вам каже, що з цієї смуги, то у вас будуть тільки два дозволені напрямки. Тобто червоний автомобіль зможе з'їхати сюди і сюди. Все, інших варіантів в нього нема. Синій автомобіль зможе їхати і сюди, і сюди, і сюди продовжувати на розворот. Це як варіант. Тому в нас кільця можуть бути різні. Кожне кільце має певні свої особливості. Але основні принципи у нас зберігаються. Перше, це те, що має бути знак рух по колу, тоді ми вважаємо, що це кільце. Друге, на кільці ми завжди рухаємося проти годинникової стрілки. Третє, кільце завжди головне, навіть за відсутності знаку дати дорогу. Але якщо знак є, це в принципі буде очевидно. Далі шукайте з'їзди на табличці. Кількість з'їздів рахуємо від першого, який у нас буде проти годинникової стрілки. І враховуючи перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, десятий, той з'їзд вам і потрібен.
Якщо вам це було цікаво, ставте лайк, підписку і якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, розкажіть, які історії у вас були цікаві на кільці. Можливо, ви знаєте, що можна ще цікавого розповісти про кільце, а я буду старатися це все відзнімати і розповідати такі цікаві історії. Тобто це був такий перше відео, яке стосується кілець, але в мене є ще багато цікавих ідей про саме кільце, що може ще бути, як його можуть ускладнювати або спрощувати для нас. Опишіть ті ситуації, які у вас можуть бути. Колись, до речі, кільце не завжди було головне. Можливо, є міста, де воно ще й залишилось не головним. Було б дуже класно, якби ви поділились, тому що я бачив колись такі історії. Цікаво, як це тепер зараз. Всім гарного дня і не порушуйте правила дорожнього руху.